Вітаю! Пропоную сьогодні поговорити або роздивитися таку тему. Чи є на вас магічний вплив? Ну, в першу чергу, негативний, звичайно, магічний вплив. І для праці я запросила сьогодні колоду Dark Grimoire. Таким чином виглядає коробочка. Мені цю колоду подарував дуже потужний майстер, таролог, рунолог і мій таролог особистий, і мій друг Richard Gorn. Ви зможете побачити посилання на його соцмережі у опису до цього відео. І я вам пропоную приєднатися, тому що дійсно дуже корисна інформація. Я сама користуюся, мені дуже в нагоді, тому що не завжди маю змогу через емоційний стан, наприклад, подивитися сама на себе. І у Річарда я завжди знаходжу саме ті слова підтримки, підбадьорування, якісь поради, розради тощо, заради того, щоб побачити власний шлях до щастя, перш за все. Тож я дякую дуже своєму другу і дякую вам, якщо ви приділите йому увагу так само, і так само він робить дуже потужні а, особисті прогнози. Тож я запрошую вас так само приєднатися, будемо гуртуватися майстрами, мається на увазі, заради допомоги вам. Дякую. Отже, сьогодні будемо дивитися, як я вже казала, саме на наявність негативного якогось магічного впливу на вас. Буде два варіанти. Ви можете обрати перший або другий. На другий варіант ви можете подивитись людину якусь, ну, задумати та, яка вам не байдужа, наприклад. Да? А, яким чином буде це все проходити? Я дістану на кожну позицію три карти, і якщо в позиції буде наявність старших арканів, то це буде вказувати саме на те, що негативний магічний вплив все ж таки є. Якщо ми побачимо, там будуть ще додаткові, звичайно, я все розкажу, але я все ще взяла у допомогу таку от колоду Angelic Oracle, от, отже, Оракул Янголів мається на увазі. І ми просто подивимось, які янголи можуть стояти на заваді заради того, щоб той вплив був, ну, знищений, якщо хочете, дійсно, тому що світло, воно завжди перемагає темряву. І з цим ми наразі тут і працюємо. Отже, поки ви думаєте, я хочу подякувати всім, хто приєднається до мене, до моїх соцмереж, мається на увазі, їх у мене багато, це і Facebook, і Instagram, і TikTok, і YouTube. Будь ласка, я буду вам скрізь рада, і навіть телеграм-канал є. Так, всі посилання є в опису до відео, будь ласка, приєднуйтесь, мені буде це дуже-дуже приємно. Так само я дякую вас за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Так само дякую всіх спонсорів каналу і тих, хто робить донати на, за посиланням на Монобанку на розвиток майстерні щастя. Щиро вдячна вам, низький уклін. Отже, давайте ви, я сподіваюся, вже подумали. Обирайте собі перший або другий варіант. Я дістану відразу шість карт, а потім ми поговоримо. Дякую.
Отже, перший варіант. Перший. Раз, два, три. Угу. Зрозуміло. Другий варіант. Чи є негативний магічний вплив? Раз, два, три. Зрозуміло. Розглядаємо ці поки що лежать. Перший варіант. Вийшла шість келихів, так, так, дев'ятка пентаклів і трійка а, келихів так само. Таким чином виглядають карти. Ну, це темний гримуар, так. Це така колода магічна. Вона дивиться саме, вона дуже круто саме робить діагностику, саме на негатив мається на увазі. Отже, перший варіант, я вас вітаю. На вас ніякого стороннього негативного впливу немає. Але що можна сказати за цими картками? Розумієте, ви самі на себе негативно впливаєте. Так, особливо, якщо ви жінка, мається на увазі. Тут такий йде, ну, якийсь переляк, вибачте, за шісткою е, келихів, тому що ви очікуєте. Ви очікуєте, що хтось приведе, прийде, вибачте, і розведе ті хмари, да, там десь на, мається на увазі, горизонті, але такого не відбудеться без вашої на то допомоги самої собі, я дивлюсь просто на карти. Дев'ятка пентаклів, розумієте, це коли ви майже дійшли взагалі до своєї мети, але ви дуже втомлені. От, ви можете бути і чоловіком, мається на увазі, але у вас дуже така, ну, ніжна, можна сказати, тендітна душа. Це не робить з вас якусь там, вибачте, подобу жінки, якщо це вас ображає. Це не про це мова взагалі. Я під час прогнозів, наприклад, взагалі без статі. Я тут не за жінок і не за чоловіків тягну щось, дякую заздалегідь за розуміння. Тут вказується на те, що ви можете бути, якщо чоловік, ну, знаєте, ну, втомлені так само, до речі. Да, ви виснажені, виснажені якимось очікуванням, якоюсь самотністю, можливо, навіть якщо ви у стосунках знаходитеся, ви можете відчувати себе, і це обох вже стосується і жінок, і чоловіків, ви можете відчувати себе просто з якимось закинутим, покинутим і самотнім, навіть серед великої кількості людей. Але, розумієте, буде скоро розрада вам. Так, ну саме у, у травні місяці, якнайменш, покажу вам карти. Вибачте. Так, поговоримо. Розумієте, саме у травні може прийти розрада, вам можуть запропонувати щось. Це може бути якийсь перехід на нове місце праці, це може бути переїзд, Це може бути загалом якесь, ну, свято, якщо хочете, ну, щось таке, куди вас запросять, ну, у вас не буде бажання, мається на увазі. А вам тут вказується, що вам треба хапатися за будь-яку можливість просто, ну, ви знаєте, якось вийти з того зачарованого кола, по якому ви носитеся там, вибачте, як коні ті, да, у цирку, і не можете ніяк побачити, коли йде те коло розірветься. Я все ж таки візьму, хоча тут немає старших арканів, а я, але візьму для вас карту поради саме, який янгол, можна сказати, вам допоможе заради того, щоб цей маршрут до власного щастя, яке у вас вже намальоване, розумієте, вам просто треба зрозуміти, що ваші негативні думки про себе, що ваші якісь марні очікування якогось помічника міфічного або магічного, що ви думаєте, що це хтось вам заподіяв таку невдачу, вибачте, да, а не ви самі, в тому і полягає ваша похибка, якщо хочете. Да. Ви помиляєтесь просто стосовно того, що хтось щось вам там за вашою спиною робить. Ви самі можете на себе впливати найбільшим чином, особливо, якщо ваші думки, вони негативні, особливо, якщо ви незадоволені собою, якщо ви надмірно щось від себе вимагаєте, якщо у вас якісь завищені очікування від себе, ви не вмієте відпочивати, розумієте, ви не вмієте насолоджуватись якоюсь хвилинкою, тому що в ці буремні часи вам здається, що ніхто не має права відпочивати, що комусь в цей час ще важче, і ви, ну, начебто рвете з себе жили, розумієте? Воно дійсно так, ніхто не сперечається. Але ви в себе єдині, розумієте, і вам треба сфокусуватися все ж таки на тому, щоб, ну, не шкодити собі надмірною критикою, розумієте, не бути таким вже або такою прискіпливою до себе. Просто треба якось вірно розподіляти свій час і свої сили, зусилля. У вас на все їх вистачить. За дев'яткою келихів, пентаклів навіть це точно мається на увазі. Ви заробити зможете, розумієте, у вас будуть гроші обов'язково. Вам на все вистачить. Ви саме на шляху до того. Тож нова праця, нові відносини, переход у, у старих відносинах на новий рівень, тобто змога віднайти якусь розраду і змогу домовитися врешті-решт. А, якісь приємні знайомства, це все у вас попереду. То, будь ласка, ви просто себе, той морок, який ви самі собі за шестіркою келихів нагнали, ви його розженяйте, будь ласочка. Саме тим, що ви виходите до людей, буваєте частіше на свіжому повітрі, знаходите якесь захоплення, можливо, хобі якесь, розумієте, можливо, якусь інформацію цікаву вам захочеться підзбирати просто заради того, щоб бути цікавим самим собі. І не вказуйте іншим шлях, будь ласка, да, тому що ви якось зайняті саме тим, щоб ще комусь шлях прокладати, начебто до їх щастя. Ну, таким чином ви просто переходите комусь, ну, інші шляхи, на щастя, тому що хтось намагається жити за вашою вказівкою, ви не на те витрачаєте сили, мається на увазі. Тож, будь ласка, більше уваги, уваги до себе. І який янгол вам буде у поміч в цих обставинах? Дивимось. шістнадцята карта таким чином виглядає. Дивлюсь я. Ну що ж, це дуже добрий янгол мається на увазі, це саме янгол-охоронець. Да, в цій колоді це янгол-охоронець. Отже, все те, що я казала вище, воно просто підкреслюється тим, що поруч з вами, за вашою спиною, стоїть янгол-охоронець, і він просто в такому червоному одязі, і саме в такому якомусь, ну, такому збудженому, якщо хочете, стані, через те, що він хоче вас просто вивести. Вивести з того морока, в який ви самі себе закинули, ну, можливо, не без зайвої допомоги сторонньої, у лапках, так скажемо. Тобто хтось закинув вам ту зневіру якусь у собі, і ви в те повірили. То вам вказується на те, що, ну, вищі сили в вас вірять ще дужче, розумієте? Да, і що ви зможете, що ви здолаєте, що вони бачать у вас ту силу, яка вам допоможе саме здолати, ну, будь-які перепони на вашому шляху, розумієте? Тож, будь ласка, винирюйте вже будь ла-, з тих якихось там не дуже приємних обставин, ну, стосовно думок своїх, стосовно тої магії якоїсь, яку ви саме на себе чините, розумієте, да. І за шістнадцятою картою в комплексі це сім, це коли ваші бажання здійсняються, розумієте? Тож, будь ласка, я вам цього бажаю від щирого серця. А ми переходимо поки що на другий варіант. І тут ми бачимо тим, хто обрав другий варіант, королева жезлів, луна, старший аркан, до речі, і шістка пентаклів. Ну, тут да, тут є магічний вплив, і дуже сильний мається на увазі, саме через місяць, да, тому що це, розумієте, ну це відьма, да, ну або відьмак може бути. Отже, це хтось дійсно робив. На що саме? На те, щоб не щастило у праці і у коханні. Королева жезлів мається на увазі. Розумієте, тобто ви вкладаєтеся або в кохання, ну, в відносини, або в працю, а не маєте натомість ніякої віддачі. І вас це просто, ну, спустошило вже вкрай. Ви вже просто, ну, наче дійсно бігаєте по зачарованому колу і намагаєтеся просто допомогти собі хоч чимось, і у вас нічого не виходить. Ну, саме через те, що у вас, ну, зроблено такий переклад, якщо хочете, кимось, да, да. Сильно зроблено, до речі. І хто міг це зробити? Яка жінка ходила до відьми або до відьмака?
От, багато заплатила, мається на увазі, але недостатньо за шісткою пентаклів для того, щоб просто щось там прямо зруйнувати. Просто все, що ви робите, воно має якийсь, ну, такий негативний осад у душі, тому що ви не бачите віддачі, як я вже казала. І ще воно якось просто, ну, мляво якось події, які відбуваються у вашому просторі. Вам здається, що час застигнув, і він застигнув, наче на чомусь такому дійсно негативному у вашому житті. Ну і ви відчуваєте, ну, виснаженість. Так, ви втрачаєте свою енергію. І це через те, що хтось, ну, якщо хочете, підключився до вашого такого джерела тої енергії. Ну, з цим можна впоратися, тим не менш. Ви можете і самі з цим впоратися. Коли ви взагалі про цю інформацію дізнаєтеся, то за тою методою, якою я навчалася, вона просто вже стає відомою, ну, і вищим силам, якщо хочете, тому що саме вони вказують, що вони з цим працюють, розумієте? Тобто там все бачно, що якась була несправедливість скоєна стосовно вас, що був, було якесь магічне, не дуже чисте, не дуже чемне, мається на увазі, і зовсім недобре, якщо хочете, втручання, і воно має припинитися. Таким чином, просто Всесвіт, він, по-перше, обрубає всі ці підключки, а по-друге, він просто, ну, таке відлуння посилає тим, хто його робив. Отже, таким чином, коли ви це дізнаєтеся, ви можете зрозуміти, що і та, хто ходив до відьми або до відьмака, і сама відьма або відьмак, вони зараз будуть просто як вужі на пательні, якщо хочете, да, стрибати і ковзатися. Тому що, ну розумієте, не можна втручатися у інше життя і у іншу долю заради того, щоб звести людину з її шляху до щастя. А ви ж все ж таки намагаєтеся бути просто щасливою людиною. Що б ви не робили у своєму житті, мається на увазі. Куди б ви не прямували, які б, яку б мету перед собою не ставили. Ви просто намагаєтеся навіть через якісь помилки в своєму житті бути щасливою людиною. Ви здобуваєте свій досвід. У вас, у другого варіанта мається на увазі, він дійсно наразі складний. Але з новолунням, байдуже, коли ви дивитеся цей прогноз, інформація буде актуальна в будь-який час, але саме в цьому випадку, у найближче новолуння, ці всі чари, вони будуть скинуті. Да. Отже, можете подивитися по календарю, от, і саме через таке, ну розумієте, коли стара луна завершиться і почнеться нова молода луна, ви начебто побачите, як світло прольється на той шлях, по якому вам дійсно можна вийти на прямий вже шлях, якусь магістраль, якщо хочете, до власного щастя стосовно, знову ж таки, праці або відносин. Да? Отже, ситуація може начати, почати виправлятися у кращий бік. І, і знову ж таки, я візьму для вас так само карту А, підказки якоїсь, да? Да. Поради, який янгол буде вам допомагати в усьому цьому. Давайте будемо дивитись. Давайте будемо дивитись. Так, за цією картою, розумієте, якщо, ну, особливо, якщо з чоловіком якісь дуже великі негаразди. Розумієте, а якщо ви жінка, то на вас могли зробити якийсь магічний вплив, а, але заради того, щоб чоловіка якось, ну, від вас відлучити. Ну, можливо, він почне, почав там зловживати, або в нього хтось з'явився, або ви підозрюєте, що він такі, що в нього хтось з'явився. Якісь сварки, якісь дуже емоційні розмови, не можете знайти спільну мову, мається на увазі. Знову ж таки, на праці, якщо, то, ну, начальник може просто, не знаю, ну, в чорному, в чорному тілі вас тримати, і через це ви так само втрачаєте, ну, якусь потужність свою. От, ви вкладаєтеся, там таких грошей, щоб вам дуже допомагали, ви начебто не заробляєте. Вам багато там чого обіцяли, але наразі ви відчуваєте себе, ну, наче п'ята нога у собаці, розумієте, да, ви і піти нікуди не хочете чи не можете, ну вас так замагічили, начебто ви не можете. Звісно, що ви можете, але ви боїтеся. Ви боїтеся, що в іншому місці буде ще гірше, тому що треба буде до всього звикати, а у вас вже сил немає для того, щоб це витримувати. А для того нових, начебто, завдань нові сили потрібні, ще, можливо, більше, ніж є у вас. І ви відчуваєте, що ви вже там десь по емоційному дну шкребете, у відносинах так само, до речі. Хочеться піти, покинути все, але або навпаки боїтеся, що вас покинуть через самотність, тут так само можете перейматися. Це все навіяно на вас, розумієте, да. Ну, тому що такі страхи, вони в кожного з нас є. Ми всі в чомусь однакові звичайні люди, тому і ми боїмось, ну, десь здебільшого одних і тих самих речей в своєму житті. Тому такі не дуже нормальні люди, які ходять щось замовляють, розумієте, але ж вони не знають, що вони роблять собі кармічні вузли. А ми вже неодноразово казали, що двадцять четвертий рік – це саме рік карми. Отже, і тим людям, які це роблять, і вони так само будуть збирати те каміння, яке розкидали, вибачте, будь ласка, у чужий бік. Тож, будь ласка, не хвилюйтеся. І беремо янгола, який вам допоможе з усім цим впоратися, як я вже сказала, до першого новолуння. Чудово, дванадцята карта. Це янгол е, е, лікування, рятування, це як архангел Рафаїл мається на увазі, який зцілює, якщо хочете. Отже, і тут вам просто дається змога, що допомога, по-перше, поруч, тут в такому більш-менш, ну, коричнева така, да, колір такий коричневий одягу цього янгола, він земний мається на увазі, він має дуже-дуже близько знаходитися біля, біля землі саме в той час, коли ви відчуваєте себе Хворою людиною, спустошеною, як я вже казала. Отже, зцілення, воно вже відбувається, і воно буде відбуватися саме через вашу якість думок. Ви почнете просто бачити той світ легше, сприймати ті обставини легше. Ви будете розуміти, що якісь, можливо, слова образливі, або, можливо, якісь вчинки у ваш бік стосовно тих людей, за яких ми могли тут казати, начальники, партнери, все таке інше. А, ну, то можуть бути і діти, розумієте, і батьки. У будь-кого з вас можуть бути різні умови, тому що це загальна інформація, знову ж таки, дякую за розуміння, але кожен почує своє. І отже, для вас всіх, так, уявляєте, це так працює. Да, я сама це спробувала колись на собі, тому і взяла цю методу на навчання. За що дякую свого вчителя кожен раз, дійсно, дякую ще раз. Отже, Янгол вас зцілює. Зцілює саме через те, що у вас, я, начебто, ну, знаєте, морок спаде. З новолунням, ще раз підкреслюю, коли це буде відбуватися. Вже потрошку це відбувається, але саме полегшення ви відчуєте тоді, коли ми проговорили все це. Дякую ще раз. Дванадцята карта. Розумієте, трійка у комплексі, да? Це праця і це Свята Троїця так само, розумієте? Отже, і по вірі вашій дано вам буде. Це знову ж таки відсил до того, хоча я тут не про релігію. Дякую ще раз. А, зцілення, зцілення, коли вам найстрашніше. Ну, саме темний час доби мається на увазі напередодні світанку, тож це саме про те й мова. Отже, ви побачили, що є якийсь вплив, ви зрозумієте, що все, що буде казатися у ваш бік, ви просто будете, ну, начебто під якимось куполом, розумієте, да, від цього янгола, по якому те все буде стікати, ну, повз вас. Ну, начебто під парасолькою такою великою, розумієте, той янгол, він вас буде захищати. Щоб ваше критичне мислення, хоча ми тут зовсім не про логіку під час таких прогнозів, але знову ж таки, ви будете відчувати, як ви з собою ведете конструктивну розмову стосовно того, що ті образливі слова або вчинки, то не про вас, розумієте, то людина якась зла буде казати про себе, тому що коли ми вказуємо отак от усьо на когось пальцем, а та людина може так робити, ну та, яка не дуже добра наразі поруч з вами, тому що на неї так само впливають негативно, магічно мається на увазі. Вона така, таке робить, тому що в нас у кожного є, є щось таке темне. Ну, ми такі інь і ян, розумієте, такі вісім мільярдів коктейлей намішаних по, на планеті Земля. В кожного свої пропорції мається на увазі, темного і світлого, але є і те інше.
І от те темне, що в нас присутнє, хтось за допомогою магії може піднімати, як в нас, так і в тих, з ким ми дуже близько знаходимося, ну, в якихось стосунках. Рідня, ми, сім'я, друзі, там, на праці багато часу, розумієте, про що мова. Отже, просто ті люди, які можуть таким чином себе нечемно поводити, то їх просто за ті темні сторони щось підхопило. Ну, саме через те, що хтось звертався за ту допомогу, у лапках допомогу. От, і саме, розумієте, ну, коли людина так вказує одним пальцем, як я вже показала, то три інших вони вказують на саму людину, розумієте? Да. Отже, все, що може казатися у ваш бік негативно, тобто не вдоволення вашими якимись діями, критика якась надмірна, ну, якась там ем, знецінення вас, розумієте, як особистості. Це все буде просто вказувати на те, що людина говорить про себе. Вам треба буде, ну, подивитися і зрозуміти, і вам просто від того буде легше, коли ви самі про себе будете казати, це не про мене. Це я бачу це, цю людину, навіть якщо я її дуже добре знаю, це вона мені розповідає в той самий час про свій біль. Коли вона каже, що я така чи такий, не такий, як, і не така, як треба, то людина це каже про себе. Просто вона не може це собі діагностувати, вибачте, будь ласка, але воно лише так працює. Інша людина не побачить в другій людині щось погане, якщо це погане, вибачте, не знаходиться у тій людині, яка нападає. Отже, ми, ми все кажемо від себе. Ми не можемо зрозуміти і побачити те, що нам самим не притаманне. Хай вам і це так само буде у нагоді, щоб ви не переходили на особистості, якщо вам дуже цього захочеться, тому що ви цим так само себе отруюєте і знесилюєте, якщо хочете, відбираєте у себе енергію, коли комусь щось намагаєтеся через силу довести. Отже, янгол, такий рятівник, мається на увазі, вам у поміч, він з вас вже захищає, вже оберігає. А я на цьому буду з вами прощатися. Сподіваюся, що ви, кожен з вас почує щось своє, і це вам допоможе бути більш впевненою у собі людиною, виходити на власні шляхи щастя. А я, як завжди, наприкінці бажаю вам жити з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була Оля Бех. До нових зустрічей у майстерні щастя. Па-па-па-па!